Привіт! Експрес-тренування на руки, буквально 7,5 хвилин. Ми починаємо з розминки, робимо 10-15 рухів повільних, не поспішай, роби повільно і відчувай свої суглоби. Розминаємо. Я беру резинку. Резинка – це найкращий варіант. Також можна взяти пояс, але за рахунок того, що він не гнучкий, є великий ризик зробити якесь розтягнення або травму. Тому краще взяти резинку, якщо резинки немає, просто без нічого, повільно, вперед-назад ми рухаємо руками для того, щоб розім'яти і забезпечити приток крові до наших суглобів. Рухаємо руками, робимо розведення і підйом вверх. Коли робиш розведення, також ти відчуваєш задню поверхню, тобто спину. Роби розведення повільно, максимально відводь назад і піднімаємо вверх. Старайся не опускати лікті нижче плечового поясу. Найкраще стати перед дзеркалом і просто дивитися, як у тебе виходить робити синхронно і робити достатньо повільно, без різких рухів. Знову ж таки, наша задача розім'яти наш плечовий пояс і руки. Наступне ножиці. Знову ж таки, повторюємо разів 7-10, просто щоб розім'яти. Не роби занадто різких рухів для того, щоб не стимулювати травми і розтягнення. Оберти вперед і назад. Знову ж таки, не поспішай, відчувай своє тіло, контролюй. І ліктьовий оберти ліктями. В ліктьовому суглобі розминаємо і розминаємо наші зап'ястя. <laughs> Далі переходимо безпосередньо до вправ. Я використовую тут резинки, але ти можеш використовувати гантелі, а також використовувати більш простіші засоби, як бутилки з водою, наприклад, або консервні банки, тобто будь-що, що буде навантажувати руки.
Тут ми працюємо над біцепсом, робимо підйом рук, старайся зафіксувати свої лікті максимально, щоб вони не рухались. Трошки зроби нахил в спині для того, щоб зняти напруження. Слідкуй, щоб не було напруги в районі попереку. Ти можеш зігнути трошки коліна також. Робимо буквально 15 разів. Розводимо руки в сторони. Тут резинка трошечки затуга для мене, але іншої легшої в мене немає, тому продовжую з цією резинкою, але при підйомах рук в сторону в тебе повинні руки бути прямі, не зігнуті в ліктях. Тут вага і резинка не дуже зручна для мене, тому якщо в тебе виходить отак, як показано на відео, краще роби без резинок і візьми якісь менше навантаження, тому що руки повинні бути прямі і ми працюємо над плечима. Якщо відбувається отак і іншої немає варіанта, тому краще згинати руки в ліктях, як показано на відео. Переходимо до наступного вправи. Нам потрібна якась опора. Це може бути стільчик, це може бути край ліжка, диван або лавка на вулиці. Будь-що, на що ти можеш спертися і зробити обернені віджимання. Старайся тримати свою спину і сідниці якнайближче до опори. І повільно себе піднімаємо. Вагу ти можеш регулювати за допомогою п'яток. Якщо ти поставиш свої ступні трошки ближче, навантаження на руки буде менше. Якщо ти виправляєш ноги, як на відео, навантаження буде максимальне. І знову ж таки постарайся зробити 10 разів. Чудово. Переходимо до наступної вправи. Між вправами, якщо ти чуєш, що тобі необхідно, можеш зробити перерву, трошки розім'яти, трошки потягнутися і дати собі час на відновлення. Знову ж таки, можна використовувати резинки, гантелі або інші утяжувачі, які тобі доступні. Зараз у нас буде вправа на м'язи спини.
Постарайся зафіксувати своє тіло нерухомо і спину рівно, так, щоб не було навантаження на поперек. Ти також можеш лягти, якщо в тебе є лавка, лягти на лавку і піднімати руки з утяжувачами, так як показано на відео. Ми піднімаємо різко, затримуємо на якийсь маленький час, деякий час, долі секунд вверху і повільно опускаємо вниз. Відчувай, як напрягаються м'язи між лопатками. Я трохи натягнула резинку, щоб було більше ваги, бо для мене було замало. Але ти можеш використовувати просто іншу резинку, яка дає більше супротиву або ваги. Далі тобі знадобиться коврик для віджимань. Віджимання можна робити двох типів. Старайся тримати руки під плечима і близько, коли ти нахиляєшся, близько до грудної клітини. Можна робити повні віджимання або стати на коліна, якщо важко, і зробити 10, 15, 20.